Баба Яга. Українська народна казка. Жила собі дівчина, і були в неї батько та мачуха. Коли це мачуха послала батька по дрова та й каже дівчині: "Сходи до моєї сестри, баби Яги, візьми в неї голку й нитку, щоб я тобі сорочку пошила". Бідна дівчина пішла, але коли пішла, то спочатку зайшла до тітки своєї і каже їй: "Послала мене мачуха до баби Яги, щоб я у неї голку й нитку взяла, аби мачуха мені сорочку пошила". А тітка їй відповідає: "Коли прийдеш ти туди, вона тобі скаже, щоб ти сіла і пряла, ти сідай і пряди. Як тільки вона полетить, бери голку з ниткою і тікай. Стрінеш ти кота на порозі, який очі повидряпувати тобі захоче. Ти йому кусочок шинки дай, він тебе і пустить. Потім стрінеш березу, яка тебе забити до смерті захоче. Ти підв'яжи її, вона тебе і пустить. І коли виходити будеш, там ворота скрипітимуть, не випускатимуть. Ти їх олійкою помаж, вони тебе і впустять, і тікай тоді швидко до себе додому". Прийшла дівчина до баби Яги й каже їй: "Послала мене мачуха по голки й нитку, щоб сорочку мені пошити". А баба Яга їй в отвіт: "Ти сядь і пряди, а я зараз прилечу і дам тобі голку і нитку". І полетіла баба Яга. Дівчина швидко знайшла голку, нитку і давай тікати. Тільки вийшла на поріг, а там кіт сидить, очі видряпати хоче. Вона дала йому кусочок шинки, він її і пустив. Побігла вона далі, а там береза. Дівчина її підв'язала і пропустила береза її. Пішла далі, а там ворота скриплять і не пускають. Дівчина помазала їх олійкою, вони її пропустили. Баба Яга прилетіла, а дівчинки нема. Прибігла до кота і питає: "Чого ти їй очі не видряпав?" А кіт їй в отвіт: "Я тобі скільки роблю, а ти мені і хліба не дала, а вона шинки не пожаліла для мене". Приходить баба Яга до берези і питає: "Чого ти її до смерти не забила?" А береза в отвіт: "Ти за все, що я робила для тебе, і гілочки не обрізала, а вона мене підв'язала". Підходить баба Яга до воріт і питає: "А чого ви її не залишили у мене в дворі?"
А ворота в отвіт: "Ми тобі стільки служимо, а ти нас і водою не помазала, а вона олійки не пожаліла". Розсердилась Баба-Яга і полетіла геть світ за очі. А дівчина прийшла додому і розповіла все батькові. Вигнали вони мачуху і стали вдвох жити, поживати та добра наживати. Кінець.